Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо проходити Warcraft, якщо це можна назвати проходженням з Адріаном, ну, та іншими особами, яких немає в YouTube каналі, тому я їх, звісно, не назву. <laughs> Саме так це працює, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйтеся, друзі та соцмережі. Ну і напишіть якісь коментарі, будьте котиками, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово. А так як минулу серію я як геній видалив і не зміг відновити, ми знову підемо в той самий данж, і я надіюсь, не буде як в минулій серії, що в мене чотири рази скомуніздили лут.
Коротше, як то воно називається? Де друїди змії, як же ж вони?
А, да, печери страждань.
Та, та... <laughs> Печери страждань, гарно. Так я тільки е, подумав, то зараз печери, е, щось типу, знаєш, страждань, то точно. Фокус в тому, що його пройти, щоб ачівку отримати, дуже легко. Йдемо до Мурлока, розчищаємо дорогу, потім вертаємося по Мінотавра, ведемо його, б'ємо Мурлока.
Та-да! Він кудись зник.
Що за Єрхер? То хто?
Та зараз я йому викую жезл золотий.
Скільки в нього H P?
Ярхард. Е, Ярхард, прикольно, прикольно. шістдесят два другий рівень, ого! Вау!
Тобто, поки в мене чотири... В нього H P в десять, навіть більше, дванадцять десь раз більше, ніж в мене.
Бо ти розбійник низького рівня. В тебе не дуже багато здоров'я, якщо що.
Вийдіть отсюда.
Ви хочете в данж?
Що?
Хочете в данж?
Кіт хоче нас, е, так, е, ці, е, пещери страждань хоче.
Та.
Ой, господи. <chuckles>
Господи.
<laughs>
<laughs>
Повір, в мене така сама реакція була.
О, гімно, перепрошую.
Oh shit, I'm sorry.
Перепрошуєш за що?
Sorry for what?
Господи, каже.
Я, я, я теж такою це почув, сказав, о господи.
A few minutes later.
А хілів, хі-, хіли то зараз на ціну золота, то що ти? Це такий, е, ніхто з вас не дивиться цей, е, як то, N-, ен пі сі Man, Epic ен пі сі Man.
Добре.
Е, та, там чуваки, е, я не знаю, з Америки чи звідки, коротше, знімають ролики про ді енд ді в основному, але, коротше, ситуація така. На порталі в данж стоїть security, поставили ен пі сі security, який, е, е, пропускає тепер в данж, бо велика черга і заходять, коротше, е, пропуск. Стоїть така черга, і все стоїть дедешери. Такі, підходить черга до двох чоловік, ну на кінець, каже, годину вистояли, все. Каже, Наночка шепче, що вона тут. Е, о, е, ну все, пропускай нас, каже, ні, чекайте, е, нема місць, все, чекайте, там стоять, стоять, чекають. Йде паладін такий, йде, о, привіт, чувак, привіт, все, заходить в данж. Каже, а як, як, то ж ми в черзі, а він без черги. Танки вне черги, вони обов'язково. Окей, да, далі стоїмо. Йду, йдуть дві дівки, то все, о, привіт, привіт, зайшли в данж. То, іду, каже, ну що то таке? Каже, то хіли, вони теж вне черги. <laughs> І отак, е, це, а ДД каже, ну все, ти нас пропустиш по-любому і так далі. Витягують, а тут, е, цей, Той ен пі сі витягує здоровний, здоровенний епік клінок і такий <laughs> хрясь одного завалив. Остальні всі, ні-ні, чувак, все, ми вже не хочемо в данж. Такі. Коротше, вся суть данжів в цьому от, дедешерів повно.
Так, все, наша банда, в принципі, в зборі. Будемо йти, правильно?
Ну, дай я одного кабанчика вб'ю.
Ну, вбий, вбий. Будемо а, розграблять, скажімо так, ці печери страждань.
Ура! І ніхто в мене не буде красти лут!
Yes, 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 yes. Yes.
Ого, так скоро?
Ну да, ми півдня готувалися.
Та, кабанчик, кабанчик, іди сюди. Тебе мушу вбити під кінець.
Вибирати роль е, дедешера?
Кого? Ой, ну зараз, так. Ну ми вбиваємо всіх підряд, тому що, ну, це збільшує ймовірність того, що ми якийсь хороший лут знайдемо.
Ой!
Та й, а ще ми можемо це зробити і дають.
В атаку.
Тому що я красавчик. Добре.
Та-да.
Тому що ми всі тепер е, одна паті, і ми просто тут
І ніхто не буде комунізити мій лут, ура!
швидше.
І це головне, як на мене.
А, розбійник, іди бей друїда і збивай йому
А.
Йди бий друїда.
сон в першу чергу.
Нашого?
Сон.
<laughs> Ні.
Ні, не нашого, їхнього.
Ну та в мене якщо я не встигаю йому прям всі удари збивати. Я зазвичай збиваю, ну.
Ти збивай йому виключно сон.
Тобто, який сон треба?
Там є каст, який усипляє переважно каст.
А, а як він називається?
Оце його треба збивати обов'язково, а все інше можеш ігнорувати.
Добре, а як він називається, цей каст?
Сон.
А, ну окей.
Знов рукавички випали, знов ті, ті погані, у мене тепер рукавички набагато круче.
Так. Ну добре, зараз забираємо боса, черепаху внизу.
О, черепаха. Та в мене вже один є такий.
Ой, черепаху б'єм.
Я з, я з минулого данжу взяв.
Тут два різних.
Ой, блін, цей бос не всприємчивий до оглушення.
Це бос, вони всі невосприємчиві. Такий самий?
Знаю.
Е, це.
Так що комусь треба той щит, такий самий щит, точно, точно.
Ну я, я відмовляюся, ви як хочете.
Ну, я собі, я собі на, я собі хіба на продаж.
Тепер піднімаємось наверх, просто підчистимо треш.
Я хіба на продаж собі заберу.
Треш. Чистити треш. Треш метал. <clears throat>
Ну, або якось так, да.
Heavy metal.
Так.
Ми куди йдемо? Часто я не знаю, куди ми йдемо, але вони, він кудись нас веде.
Туди.
Розбійнику, ти де дивишся? Ми б'ємося всі.
Та я взаді, я пішов, бо я ще лутав черепаху і так далі. А, ну, мені, мене на фінальному ми кожного по черзі б'ємо.
Абсолютно вірно. Тому що до фінального тільки так і можна дойти. Ну а ще ми трохи більше б'ємо для квеста ворогів і все таке.
Так. А ще ми трохи більше б'ємо для досвіду ворогів.
Да, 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 да. І для цього теж.
Швидше прокачаємося.
Ну, чекай. Я це прекрасно пам'ятаю.
О, як е, молоко п'єш чи водичку джерельну?
А, сок, виноградний сок.
Карпатська жере...
У, круто.
А, то... А, а, а який?
Карпатське джерельне теж.
Галіція? Хм.
А. Ні, Карпати.
А знаєте, що буде, якщо додати е, цей сік... Е, е, сан... М, блін, ні. Я, по-моєму, пам'ятаю... Чекай, ніби на соці річі є буква С, типу. Це мав бути високоінтелектуальний жарт, але щось пішло не так.
<laughs>
Буває таке.
Ну, типу, що є сік Галіція, а на соці річі є буква, типу, С і два соки річі і Галіція.
Вже с- Ні, ну вже ти
Ем,
Ми, видно, встигли загрити боса і зразу нас в***ло. Це, звісно, грандіозний успіх.
це наша спільна перемога.
Да, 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 да. На стадіон.
Стадіон так стадіон. Я чекаю на вас.
Угу.
<laughs> Я добре знаю. <chuckles> О, якісь нап- наплічники.
Це мені. Це мені.
Да, це для на розбійника або на, на друїда. В мавочки є краще, такі самі.
А, мамочки краще, ну то нехай і бере розбійник.
В неї такі самі, да? Да. Ні, в неї трохи гірші, здається.
Та мені, мені. Та
Так.
Ну, одним словом, я пасую, а ви роз...
мені треба.
розбирайтесь. Так, тут ми всіх перебили. Тепер спускаємося
А,
Але дивись, е, в
до...
чекай, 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 по- по- це во, поїсти, попити.
чому прикол? В неї є хоч якісь наплічники, а в мене взагалі не було.
Бо в нього багато форм, і в залежності від різних форм різні здібності і різна навіть енергія. Для мана,
Це часто...
У нас мамочка на роялі грає.
а для Да, мавочка взагалі молодець.
Ви кажете про рояль, я чисто згадую один виступ дев'яносто п'ятого кварталу.
Раз, два, три, четыре.
<laughs>
Кому що? <chuckles> Вираз обличчя.
І ну реально.
<laughs> What is that actually, that actually happened?
Ой, бос, а це він босий чи не босий?
За живчик!
Ось, ось. Лорд Орбан. Ну чи а,
Жив.
Ми його б'ємо заради живчика.
Це місце пам'ятаю, де піднімалися і ті свічечки тут стояли.
Це добрий знак.
Все.
тут таких місць доволі багато.
Якщо ви бачите багато черепів, це добрий знак.
Да, перспективний знак дуже.
О, і я тихо при... пам'ятаю тих.
Це рослини проти зомбі, але там, бюджетна версія. Як я розумію, це ти та людина, яка полізе до трансформаторної, трансформаторної будки, так?
Пройшов це той пройшов.
То що?
Ні, це я так крабсбургери вчу готовить.
К- краб зброї. <laughs>
Якщо, дивіться, а якщо краб, може крабсбургери вони зроблені з м'яса краба? Па, па-па.
Та можливо.
Крабових паличок.
Да, це скоріш за все.
При виробництві крабових паличок жоден краб не постраждав.
Ну от, логічно.
Ні, взагалі, по-моєму, chum bucket, ну, chum це якраз таки, м'я... типу, рибячі відходи і так далі.
Ну да. Плюс-мінус.
Тому, в принципі, Сквідвард і любить його їсти, бо кальмари це м, ті м'ясоїдні істоти.
Так.
О, це, це, це мій до комплекту.
Да, це тобі для комплекту. Так, Нана? Чи може тебе, тобі треба?
Там, ну, у мене комплект вже буде просто твій. З двох речей.
Це взагалі комплект на друїда, якщо що.
<laughs>
Як можна здогадатися із назви і всього.
Та поч... ну там на тридцять броні в мене більше тепер є. Чекай. А, <laughs> реально комплект. Нам треба, нам треба буде його захищати чи просто чекати, поки він дойде?
Да, захищати.
Блін.
До кінця, до самого головного боса доведеться його вести і захищати.
Ну, хоч він знає, куди йти.
Чому він такий повільний?
Да, хоч він знає, і то правда.
А, а ми не можемо його взяти там п'ятьох на руки і донести?
На жаль, ні.
<laughs> Я би по...
Насолоджуйся прогулянкою. По печерам страждань.
Процесом, та.
Та я замітив, чому він такий повільний?
Бо настраждався вже.
Точно, тут можна ще й ходити.
Знаєш, він такий повільний, потрохи йде собі.
А куди йому спішить?
О! А, тут він на мобів агриться, чи що?
Ну да.
Ой, боже.
До речі, він буде повертатись на свою ісходну позицію кожен,
Кожен раз якщо?
кожен раз, як когось буде атакувати. Бачиш, як він швидко біжить
<chuckles>
цього.
Ну та, бігає він швидко, коли моба треба бити.
Страждання.
Назад він швидко біжить, а от вперед чогось не дуже.
Тобто, він пішов. Пі... Тобто він пішов, бив мобів, повернувся назад і знову йде до мобів? Ну, тобто там, де були моби.
Да, да, да. Логічно, правда?
Прекрасний план, неперевершений.
Тепер ти знаєш, чому динозаври вимерли.
<laughs> Знудилось чекати, поки він прийде.
Він, він не про він, він, він ен пі сі, який дуже тупий.
У вік, у вікн, у вікни, вікнить почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки.
Ти знаєш, що не хватає обіжати йому на штучний інтелект. Його штучний інтелект прописував якийсь десятикласник.
Чого стоїм, кого ждемо, боже, давай вже йди.
А де він? А.
Пещери очищені. Вперед, в обитель Нералата.
Ой, боже.
Точно, точно.
От вам танець косола.
О, тут, тут хтось були под... подохли.
Чекай, де dance. О, давай.
Танцюю танець медведя.
Ту-ту-ту.
Страшно веселий.
Страшно веселий. Танець пінгві...
Точно.
е, ведмедя. Мавка, а тебе теж більше люди, що мало думають?
Бафи якісь обновляти треба?
Ну, обновляй, як хочеш.
А чекай, чекай, Мавка, зупинись, зупинись, ти де?
В принципі.
Чекай. А, тобі треба таке, дивись?
Ох, який же цей таурен душний.
Таркаро, собі треба таке?
Так, так.
О, хоч комусь віддам.
Тут, здається, ще одна засідка. Готуйтесь.
Та часто я їх майже навіть не б'ю.
Десь тут. Ну, я радий за тебе, звісно. Краще дай мені а, blessing. Що там? Ну, ману. Wisdom, wisdom.
Я вроді тобі давав ману.
Ти мені кулак дав, а дай мені тепер wisdom. Ну, а, мудрость, мудрость.
Ага, во- воно забирає. Так?
Воно міняє їх, да, бо від одного паладина може бути бути.
От, до речі, в
Тому ми, ми з тобою вдвох можемо розбафати всіх.
мене, до речі, таке питання, а навіщо цей... М, чекай, що хотів сказати? Забери, будь ласка.
Який, мавочка?
Що хотів сказати?
На ману чи. Мав.
На ману їй дай, да. Зараз тут будуть волни мобів і постарайтеся не вмерти. Хоча це, мабуть, вряд ли, хоча не знаю, побачимо.
One eternity later.
Що там, Аралекса чи як його там?
Ой, треба битись.
Поїхали.
Та ми вже почти приїхали, але так, їдемо.
О, наша ельфійка так зверху підстрілює.
Так, довго щось ми їх мутили. Ну, зараз ще пара. Тройка, а потім с- доволі таки сильний бос.
Я, поси... я поки посиджу, погріюсь. О, це бос, ура!
О, бос! Босий бос.
Так, цей
Тут то було боляче.
доволі прилично накидує, якщо що.
А, то він якийсь легкий.
Ну, да, легенький, я б даже сказав.
Та-дам!
На хіла.
А з нього могла нам
Блін.
Ні, в мене ліпше набагато.
бронька випасти.
Ну, але все-таки на хіла. А ви там
М, це
Ні, ну
вирішуйте, може хай розплавить.
Священний осколок.
забирайте, бо це мені взагалі не, не є необхідно.
Так.
А, це все?
Так. Да, це, на щастя, це все.
То я би ще побив якогось бо...
Було б прикольно, якби його треба було ще назад провести.
Дивіться, як ельф побіг швидко.
<laughs>
<laughs>
Видно, йому ця компанія з Тауреном вже давно набридла.
Уяви...
А, ну, можете, звісно, вернути, але я особисто щось не горю таким бажанням.
Ні, я би так...
<laughs> Якось пізніше.
Я би так ржав, якщо треба було би це, його назад привести, щоб тобі відкрився вихід з-під земель.
Да, це на розбійника, в принципі, чи на друїда, та дивлячись, кому він зв... Все? Все. Побігли. Просто вже скоро останній бос. Шановні, розповідаю вам стратегію. Ми розділимо, ми розділимо. Розбійник буде зі мною і та, і друг паладін. А хіли і маги будуть стояти на, на ступеньках. Окей? Тому що останній бос вміє телепортуватися, і взагалі в нього куча скілів, тому ми зараз пафаємося, поїмо, поп'ємо. Добре?
І на цьому прекрасному розумінні, що я в якийсь момент запису вимкнув свій голос, і, так би мовити, ті, хто зі мною сидів в Діскорді, мене чули, а ви не почуєте мене на записі, хоча мій монтажер, скоріше, це поріже, виріже, це буде ніби нормально теорія виглядати. Ми будемо закінчувати. І, в принципі, той данж, якому я якраз таки мовчав, ми залутали, вбили там босів, там були прекрасні, красиві привиди вовки, які розмножувалися самоділенням, нічого дивного. Е, як там, прості, прості організми також розмножуються так само. Тому, в принципі, ці прекрасні... Точніше, так, ну, на цій прекрасній миті ми будемо закінчувати, дивитися на цю картину, на цю дворфку, ой, ну, типу, а, гномку, гномку, саме так. Ми будемо закінчувати. Тому до нових зустрічей, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйтеся серед друзів, ну і в соцмережах, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово. Тому так.